Раз убедився, що я не бачу смысла покупать машини по десять тисяч євро і зарабатывать на них ті же самі деньги, що ти зарабатываешь на э, машини, які купляєш по полторы тисячі, по дві тисячі євро, да, допустим, по тисячі даже. Вот, э, вот примерно на том же Passat, ну, заработка, короче, там, типа, ну, я, я лично в- в- пока не бачу в будущем брать там якісь машини именно на перспективу, на продажу. Да, если есть цена, по ціні, то тоді да. А, ну, хороша машина, там з малим пробігом, нема дураков, які їх безплатно будуть віддавати, правильно? Так що я поки буду брати дешеві машини. От. І дві таких є, які сьогодні приїдуть. Це Ford S-Max у нас е, двісті двадцять пробіга, дві тисячі сьомий или восьмий год, не помню, бюджетненький варіант, за три тисячі триста отдам його. От. Е, І теж Ford Focus, на Форди, в общем, перейшов. Е, Тоже за полторы тисячі отдам, це Focus один і шість бензинчик, кому надо на роботу там їздить. Е, Фотки я зараз теж там прицеплю якісь. От, е, вони будуть теж в наличии. Так що поки якось так. Е, я ж кажу, не бачу дорогі брати тачки, показувати обороти сумасшедшие, да, то есть, і, і зарабатывать на них, по сути, практически то же самое. Так що под клиента, да, под клиента, под клиента, в принципі, можна. А нас, нас на перспективу, я ж кажу, якщо ціна є, тоді тільки, а так нема ціни, то нема смысла їх брати, щоб вони консервувались, тут стояли. Так що, <clears throat> також мої, мій прайс теж е, буде, буде, я передивився, м, ну, багато налогів, то есть уходить, на, уходить багато налогів, короче, так сказати, да. І в кінці года мені віддати треба тридцять п'ять відсотків з того, що я заработав чистої прибыли, надо буде, да. То, в принципі, ті прайси, що мої е, є в Телеграмі, це все буде в ценах нетто. Плюс докидаємо ще налог дев'ятнадцять відсотків, то есть, потому що по-другому ніяк. Кому дорого, питань нема, тоді, значить, якби нічого не виходить у нас з вами. Так що так, автомобілі з аукціонів. В Телеграмі вчора позакидав багато варіантів хороших.